Громадському транспорті Чернігова можливий тільки при валідації пільгової картки та наявності посвідчення. Відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів
Да, самый новый эталон.
Вот это
України номер триста
Вот, ну
получилось зато.
Угу.
вісімдесят чотири від сімнадцятого березня дві тисячі дев'ятсот дев'яносто
смотри, до этой остановки доехать, все равно ман за нами будет.
Да, я думаю, может, на Ман сейчас сядем еще. Как раз, как раз тот,
Какая
Ага.
который ты очень сильно хотел. Двухсторонний.
Да я понимаю,
Ну, він за нами.
Пару минут.
Красавец.
Все это можем удалять, а вот это оставлять.
Угу. Угу.
Поручни нету.
Вона включилася.
Красавец вообще.
Красавец. Новый эталон.
Т сто двадцать два двадцать.
Где Саша? Саша, выходим.
Нет, нет, дальше можно.
Перший маршрут.
Дальше.
Ман за нами едет. Я еще пару остановок.
Зупинка Центральний парк культури та відпочинку.
Так, дальше.
Наступна зупинка
Я лучше выйду. Да, я не знаю, как вы.
Хорошо.
Проходим или это?
Ладно, мы если что, к вам подсядем.
Угу. Новий еталон Т сто двадцять один двадцять. Правильно, Єгор?
А?
Еталон Т сто двадцять один двадцять, правильно?
Т сто двадцать два двадцать.
Ага.
Наступна зупинка вулиця Оборонців Чернігова. Пасажири, зверніть увагу, безготівкова оплата проїзду в цьому тролейбусі здійснюється на стаціонарних валідаторах. Якщо ви маєте питання щодо карток або хочете заплатити готівкою, зайдіть на середні двері та підійдіть до кондуктора. Пам'ятайте, контроль на маршруті ведеться безперервно.
Очистимо простір інтернету від російської пропаганди.
Перший маршрут. Зупинка вулиця Оборонців Чернігова. Перший маршрут.
Да. Дякую. Ми вже на остановці остановимо, почувствовали, що потепліло трохи. Ну що, ти знала, що
Наступна зупинка Національний університет Чернігівський колегіум. До уваги пасажирів пільгових категорій. З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року безоплатний проїзд у громадському транспорті Чернігова можливий тільки при валідації пільгової картки та наявності посвідчення. Відповідно до вимог перший маршрут. Зупинка Національний університет Чернігів.